Всім привіт, Божих благословінь. Поділюсь откровенням, що я прийняв від своїх священиків Станіслава і Юлії Султаненко. Почув для себе дивовижне откровення, чи можна брати зброю християнину. І, напевно, як пастир і показав, що у апостолів було два меча, і Петро, він одрубав вухо грабіжнику, але Ісус, він зцілив вухо і сказав заховати зброю. І ми, як християни, ми повинні розуміти, що справжня зброя — це є Слово Боже. І ми повинні брати цю зброю і нести у цей світ, тому що Слово Боже — це є меч, коли ми цим мечем пронизуємо прямо в душу, і таким чином ми пронизуємо наскрізь, і тому